Як підключити та як користуватися апаратом високого тиску К два? Спочатку потрібно одягнути шланг високого тиску. Для цього потрібно відкрити зажим високого тиску, вставити шланг і поставити зажим в попереднє положення. Потім приєднуємо до пістолета. До пістолета приєднуємо так само. Віддвигаємо зажим, вставляємо шланг і закриваємо зажим. Далі під'єднуємо водопровідний шланг. Для цього використовуємо конектор. Вмикаємо апарат в мережу та вмикаємо воду. Спочатку потрібно спустити повітря. Натискаємо на важіль пістолета і чекаємо декілька секунд. Потім вмикаємо сам апарат в положення ON і ще натискаємо декілька секунд, поки струмінь води не буде постійним. Тільки після цього можна одягати насадки. Щоб одягнути насадки, потрібно взяти насадку, натиснути на неї та прокрутити. Все, насадка одягнута. Однопозиційна струменева трубка. Підходить для миття делікатних поверхонь. Щоб замінити насадку, потрібно натиснути на неї та прокрутити. І одягаємо іншу. Фрезу для бруду з обертовим точковим струменем води для видалення дуже стійких забруднень. В комплекті даного апарату ще є м'яка щітка низького тиску, пінна насадка та автошампунь. Після закінчення роботи ставимо важіль в положення OFF, вимикаємо воду та вимикаємо апарат з мережі. І один раз потрібно натиснути на важіль пістолета для того, щоб скинути тиск. Після цього можемо від'єднувати всі деталі.